Дорогий Санта, я цілий рік гарно поводився. <laughs> А хто перед самим зеленим світлом включив лівий поворот? <laughs> Міняв мастило, не ігнорував чек. Прошу взамін. Плюс 25 кінських сил, новий вихлоп та й взагалі топовий тюнінг. Анатолій, 35 років. Добре, подарую тобі Stage 1 від Master Service Chip Tuning. Буде тобі 25 кінських сил. Любий Санта Клаус, минулого року ти подарував мені послуги екосистеми. Дякую, будь ласка. Я задоволений досі, тому нічого не проситиму. Який молодець. Михайло, 45 років. О, хтось реально нічого не просить, такий хлопчина сам подарунок. Добре, добре. Бачу, роботи ще багато.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see.